Привіт, Влад. Влад, тут треба <laughs> говорити. Улюблений птах.
Ты уверена, что это действительно должен быть вот первый вопрос, который ты задаешь? Птица! Птичку, блядь, жалко.
Влад.
О, пингвинчик, да, пингвин.
Влад, що би ти спитав Бога? Перше питання. Ну він сам захотів так.
Так це перше питання.
Давай.
А пингвинчик уже все.
Влад, у нас обмежений ефір. Відповідає чітко.
Хорошо, хорошо. У Бога. Два вопроса. Как и нахуя? Да.
Виріжем. Улюблений письменник.
Как и зачем, окей.
Письменник, улюблений письменник.
Оруэлл.
<laughs> Ти маєш зробити так.
Оруэлл. Кулак, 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 кулак.
Улюблений поет.
Нема.
Улюблений драматург.
Лесь Подерв'янський.
Улюблений музикант.
М, Боб Ділан.
Улюблений художник. Улюблена квітка.
Нема. Кактус.
Колір.
Роз- Рожевий. Вир-вир-вир.
Що ви робите в житті?
В сенсі працюю, стартую свої проекти.
Чим ви займаєтесь в своєму житті? М-м, прикольно. А, <laughs> яке ваше улюблене заняття? Яке ваше хобі? Mm.
Рукоделие. Не путать с рукоблудием. Э, да. Хотя...
Ем, що б ви хотіли змінити у своєму минулому?
Ничего.
Без чого ви не можете жити?
Без тупых вопросов. А далее.
Що ви не можете пробачити?
Тупость.
Якості найголовніші для чоловіка.
Адекватность.
Для жінки.
Адекватность.
Любов – це адекватність.
Ложь. Нет, ложь.
Чорне чи біле?
Тарелка.
З якою історичною особою ти б хотів поговорити?
Никита Джигурда.
Що би ти спитав?
Булава или мясо?
У вас є кумир?
Нет. Да. Не знаю. Дальше.
Чіткість. Е, ваша най- найбільш характерна риса.
Тупняк.
Головний недостаток.
Тупняк.
Риса, яку би ви хотіли е, в собі, ось, собі набути, володіти якою ви хотіли би.
Я так і не підібрав антонім до слова тупняк. Антонім до слова тупняк.
Е,
Умняк.
Влад, е, ти амбі...
Хуят.
<laughs> ти амбіційний?
Да.
Да. Е, ти творчий? Творча людина. Що тебе, що тебе надихає на творчість?
Что-то рядом. Ну, дальше.
Розкладушка.
Дальше кам... Да. А. Жінка.
Голуб. Голуб?
Жінка. Голуба.
Повтори свій звук. Твоя ідея щастя.
Чтобы можно было без... Э... Короче, тупить.
Твоя ідея нещастя.
Несчастье. Вот это вот слабоумие. З'їхати з глузду.
Чим, ким, чим ти себе бачиш через двадцять п'ять років?
Трупом.
Я вже питала про найбільший страх.
Ні.
Найбільший страх? Не трах.
Зійти з глузду.
Страх. Угу. Е, коли і де ти був насправді щасливим? Тупняк.
Тут і зараз. Вчора о десятій. Торік у вівторок.
Ну ок.
В березні місяці.
Твій девіз.
Залізо ззовні, залізо всередині.
Де би ти хотів народитись?
Тут.
Улюблене блюдо.
Картофан.
Улюблений напиток.
Чаюха.
Що, що є найголовнішим в житті?
Вот, вот вообще.
Да. Або в твоєму житті, або взагалі в житті.
Здоровий глузд. Глузд.
Твій улюблений літерату...
Глузд, глузд. Раз, раз.
літературний персонаж. <laughs> Мама Лакапір.
Мама логопед. Е, персонаж літературний Бравий солдат Швейк.
Улюблений драматург.
Весь, блядь, Подерв'янський, це було спочатку.
Що би ти спитав у Бога? Мозги болять.
Почему, ну, у Бога я б запитав, чому я чую це питання другий раз, або третій поспіль за вечір. А далі.
Дякую, Влад.